Доброго ранку всім добрим людям. Сьогодні день напередодні Різдва. Ось передивляюсь своє меню на святвечір. І вже видно, що будуть у мене деякі зміни. Все пов'язано з часом. Ні вареників, ні млинців я не зробила, не зроблю. Така собі я господиня. Грибів не купили. От, вінігрет майже є. Зараз доробимо. Капуста є. Редьку вирішила не ставити. Потім таки аджику змінили на кабачки. От, помідори, огірки відкриємо банку, риба є. Ну, якось так. Ось він мій вінігрет. Робила його знову швидким, шматочками готувала. Ну, а сьогодні все буду змішувати. Ось, дівчатка, капуста таки є, щоб не казала, як того разу. Не видно капусточки, а тоді не було. Тут на відео не потрапили огірки, як я додавала, але я їх додала вже наприкінці, коли відкрили банку тоді. Ну, сіль, олія, все як зазвичай. І ще перед подачею додала часник. Квасолька у мене та, що вже є в морозильній камері, вона прекрасно відходить до подачі. Чудовий варіант таких заготовок, мені дуже-дуже-дуже подобається. Ну, ось така це в мене миска Цептер 5-літрова. Отак стільки в мене його вийшло. Поки що він не такий червоний, і трохи буряка залишила просто днем поїсти з олійкою та сіль. Ось дивіться, який красивий, до речі, смачний. Чоловік ще горох просив, але не додали. І у мене справи, сходила по справам, а про це розкажу окремим відео. Ну і от, починається. Зірка зійшла. У мене кутя рисова. Чому рисова? Тому що в мене у середнього сина алергія на глютен, тому ні пшениці, ні ячменя, ні перловки ми не можемо використовувати. Все дуже просто, намагалася дещо зберегти традиції. От, вичитала таку гарну традицію, що ложки розв'язує найстарший чоловік у родині. Підклала своєму чоловікові. А ще прочитала Традицію, що жінка найстарша, ну в нашому випадку не я найстарша, але та, яка готує цілий день їжу, коли вже сіла за стіл, то більше не встає. Мені так сподобалось, буду намагатися наступного разу такого зробити. Всіх вітаю зі святом. Мир буде обов'язково. Чекаємо, віримо, щоб всі близькі були поруч за одним столом, щоб були здорові, щасливі. Христос народився, славімо Його!